Слова чужі, як листопад, жовтіють і зникають взимку. Там за вікном десятки чужих порад, а ми спостерігаємо, як росте людинка, слова чужі, як казино. То підігріють, то потім зроблять бідним. Ми дякуємо, але нам все одно, бо з нашого вікна нам краще видно. Летим удвох натомленим містом, тримай мене міцно, будь ласка. Нехай вони кидають слова на наш рахунок, коли ти поряд. Це поря, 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 порятунок, нехай вони пліткують годинами і тижнями, не стану я ніколи. Коли, коли, колишньою, коли, коли, колишньою, а, коли, колишньою, а. Бачиш, син росте не по рокам, час наче пісок, я трішки заздрю юнакам, які на останні гроші купили квіти і спішать, наче комахи на світло до своїх рідних дівчат. Кохання, як вино, з часом дорожче і міцніше, навіть коли двоє поважають один одного, не давлять, і навіть коли навкруги всі щось про нас говорять, на наших дверцятах табличка Don't disturb, sorry. Нехай вони кидають слова на наш рахунок, коли ти поряд. Це поря, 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 порятунок, нехай вони пліткують годинами і тижнями, не стану я ніколи. Коли, коли, колишньою. Летим удвох натомленим містом, тримай мене міцно, будь ласка.